6 квітня в селі Яструбичі за участю голови Львівської облдержадміністрації Олега Синютки, заступника міністра економічного розвитку та торгівлі України Михайла Тітарчука та голови Радехівської райдержадміністрації Тараса Калити відбулося урочисте відкриття в товаристві з обмеженою відповідальністю «Сентіо» нового цеху з виробництва текстильної продукції, а саме жакардової матрасної тканини, тесьми матрацної та інших різновидів меблевої тесьми і текстильної фурнітури. Завдяки транспортному забезпеченню Радехівської патрульної поліції, зокрема Миколі Галущаку, на відкритті побувала і наша знімальна група.
Товариство із обмеженою відповідальністю «Сентіо» виготовляє жакардову матрацну тканину, тасьму матрацну та різні види текстильної фурнітури. Компанія заснована у 2009 році і сьогодні є унікальною в Україні.
У 2017 році ТзОВ «Сентіо» запускає єдине в Україні високотехнологічне виробництво матрацної жакардової тканини з повним циклом виробництва.
Участь у відкритті підприємства взяли державні службовці вищих рангів.
Повинен прийти цей час, що ми перестанемо їздити по світах і шукати щастя біля чужих людей. Бо якщо ми можемо собі дати раду десь на чужині, то чого ми собі не можемо дати добре життя тут, де народилися наші батьки, де ростуть наші діти. Я, пане Андрій, завдячую насправді вам, тому що я знаю, що в це підприємство вкладені не тільки кошти, а в це підприємство вкладені здоров'я, в це підприємство вкладена, врешті-решт, душа ваша. Я дякую всім тим людям, які погодилися працювати тут, бо я переконаний, що ця робота не є проста. І ця робота, вона потребує дуже-дуже багато зусиль.
Це не дуже просто створити підприємство в районі, але ви це змогли, і дійсно ті показники, те, що ви розповідали, вони вражають. Ну, унікальність – це в першу чергу, друге – це те, що високотехнологічне. На сьогоднішній день я можу вам сказати, що зі сторони уряду максимальна підтримка. Ми кожен, практично місяць чуємо, щось відкривається на Львівщині. У вас дуже правильно, тобто є направлення, куди рухатись. Саме головне на сьогоднішній день – це те, щоб люди втримались там, де народились, там, де працювали, і отримали гідну зарплатню. На сьогоднішній день в уряді стоїть питання, щоб 2017 рік зробити Таким, щоб ми війшли в топ-50 країн по легкості ведення бізнесу. Це така в нас мета. Зі свого боку, я ще раз хотів би всіх привітати. Це дійсно подія.
Дуже вдячний вам, що ви приїхали до нас подивитися, як ми що робимо. Завдячую всім працівникам, які працюють разом зі мною, співробітникам. Ну, я вибачаюся, ви не згадували, але найбільше я, мабуть, завдячую своєму братові рідному, тому що все, що ми робимо разом, все, що ми робимо, ми робимо разом. Все, якби ми це все разом не робили, того би не було. Так що дякую всім.
Символічно перерізавши стрічку, співзасновники підприємства провели для гостей та державних службовців екскурсію виробництвом, розповівши про головні цикли та технологію виробництва. Для власного виробництва підприємство імпортувало станки та обладнання, нарощуючи виробничі потужності, що дає можливість створювати нові робочі місця та забезпечувати місцеве населення стабільною роботою. Кількість працівників на підприємстві 31 особа, з подальшою перспективою працевлаштування ще близько 30 осіб. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сентіо» запустило єдине в Україні високотехнологічне виробництво з повним циклом виробництва, що включає в себе основонамотувальний етап, безпосередньо етап ткання та унікальний для України етап ламінування тканин. До цього моменту такий вид тканин лише імпортували з Китаю, Туреччини та країн Євросоюзу.
Враження дуже позитивні. Мене дійсно вразило, в першу чергу, те, що це українське підприємство, українські інвестиції, українські працівники. На сьогоднішній день легка промисловість, вона дійсно зростає. На сьогоднішній день це є унікальне, реально унікальне виробництво, єдине в Україні. Тобто вони фактично замінили той імпорт, який був з Китаю або Туреччини. На сьогоднішній день в них кількість замовлень збільшується. Це дуже добре, це є позитивно для економіки в першу чергу. Дуже мене вразило те, що все зроблено з любов'ю. Я хотів би побажати, щоб в нас таких підприємств було більше. Зразу відчувається, що є порозуміння повністю з тенденцією, яка зараз відбувається в економіці. Це високотехнологічне підприємство. У них на сьогоднішній день практично нема конкурентів. Тобто ми розуміємо, що то, що я почув, що багато компаній Ну, є іноземні компанії, які представлені в Україні, вони вже в них замовляють. Тобто і є експорт.
Те, що сьогодні відроджується виробництво тканини у нас на Львівщині, це символ відродження України. Тому що я переконаний, тільки там, де є виробництво, там, де створюється додана вартість, там, де працюють українські інвестиції, там буде незалежна українська держава і наша економіка.
Таке виробництво в Україні ставить нас на один рівень з відомими світовими виробниками жакардової матрацної тканини.